Чи є в регіонах України спільні цінності, які здатні об'єднати країну? Саме таке запитання стало темою молодіжних дебатів. У них взяли участь студенти та старшокласники з чотирьох обласних центрів України. Проект реалізовує громадська організація «Вінницький регіональний центр інформації «Креатив» за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні та ініціативної групи «ЄДія».
Проект «Молодіжні дебати. Чи є в регіонах України спільні цінності, які здатні об'єднати країну» триває з осені минулого року. Мета – покращення порозуміння, налагодження діалогу та зв'язків між молоддю країни. У фіналі беруть участь школярі та студенти із Вінниці, Львова, Сум та Полтави.
В рамках проекту вже відбулися тренінги в кожному регіоні, де молодь вчила, як правильно дебатувати, мистецтво наведення аргументів. Після цього були організовані регіональні дебатні турніри, і сьогодні переможці цих турнірів беруть участь в нашому заході.
Враховуючи інформаційну війну в країні, тема досить актуальна. Саме тому у заході беруть участь школярі та студенти із чотирьох полярно різних регіонів України.
Мы провели региональные дебатные турниры, и действительно риторика разнится от региона к региону, от города к городу. Допустим, как говорят о ценностях в Сумах, немножко по-другому говорят о ценностях во Львове. И вот как раз и была цель познакомить молодежь между собой, дать возможность им пообщаться.
Серед учасників десятикласниця зі Львова Катерина Кошлень. Дівчина планує в майбутньому пов'язати професію із політологією чи юриспруденцією. Тож даний проект – гарна можливість збагатити знання та проявити себе.
Я давно вже хотіла прийняти участь в чомусь подібному, адже це така можливість, коли можна справді подумати, використати свої знання, використати свої певні думки.
Такий формат спілкування зацікавив і польських студентів. На захід завітали гості з Ягеллонського університету міста Кракова.